<clears throat> Вітаємо вам.
Як ви приїхали ще в 22-му році, немає значення, коли ви приїхали, ми вас заохочуємо подати декларацію податкову, тому що ви можете мати такі плюси, про які ви навіть не здогадуєтеся.
Що вас навчать, ви розберетеся в цій податковій системі зсередини, вам дадуть якийсь папірець, що ви там були, волонтерили стільки-то годин. Вітаємо вас на каналі «Як там?», з вами Лана.
І Ліда.
Сьогодні говоримо про податки в Канаді. Якщо цікаво, залишайтеся з нами. Отож, в Канаді скоро починається податковий період і потрібно буде заповнювати податкові декларації, тому ми хочемо зняти це коротеньке відео для новоприбулих, щоб трошечки розповісти вам, як працює податкова система, кому потрібно заповнювати податкову декларацію, з якого віку це робиться і чи це коштує якихось грошей чи ні. Отож, в Канаді є таке агентство, як CRA, це є Canada Revenue Agency, або по-нашому Податкова служба Канади. Декларацію повинні заповнювати хто? Діти якого віку?
<laughs> Декларацію повинні заповнювати всі, і ми вас закликаємо, чи у вас прибуток нуль, чи ви були лише місяць, чи 2 тижні в Канаді в минулому році. Тобто ми починаємо подавати податки з 20 лютого до 30 квітня.
За 22 рік.
І в 23-му році, так, за 22 рік.
Тобто ми подаємо.
То як ви приїхали ще в 22-му році, немає значення, коли ви приїхали, ми вас заохочуємо подати декларацію податкову, тому що ви можете мати такі плюси, про які ви навіть не здогадуєтеся.
Але ми вам про них розповімо. Немає значення, чи ви працюєте в Канаді, чи ви працювали, чи ви взагалі не працювали в 22-му році, ви повинні заповнити податкову декларацію.
Отже, тут ми вам скажемо щось цікаве. Діти, які працювали, наприклад, на літніх канікулах, чи на зимових, чи після школи, можуть подавати податкову декларацію. Вони не повинні це робити, бо, напевно, дитина не заробить більше 13 тисяч 808 доларів, бо з цієї суми вже, якщо ви заробляєте більше, то ви зобов'язані заповнювати податкову декларацію. Якщо менше, то ви не зобов'язані, але було би добре, якщо б ваша дитина подала податкову декларацію. Дитина – це людина до 18 років, бо працювати в Канаді можна, як ви є підліток,
Підліток ми говоримо. З 14 то на деяких спеціальностях тільки.
можна працювати нянею, можна працювати в якихось ком'юніті-центрах.
В фастфудах.
Тобто багато де, ви вже про це дізнаєтеся. То якщо ваша дитина мала якийсь прибуток, рекомендовано подати податкову декларацію.
Чому це вітається? Якщо ваша дитина працювала на чек, тобто, наприклад, в якомусь фастфуді чи в якомусь ком'юніті-центрі, то з неї вираховували податки. І, напевно, ці відрахування їй повернуть, якщо ви заповните податкову декларацію, тому що прибуток в неї буде дуже маленький, і уряд Канади поважає, що вони неправильно зробили, забираючи податок в людини, яка заробляє так мало. Це дуже важливо, бо чому вашій дитині не отримати гроші назад?
Кілька сотень доларів назад.
Подання декларації вже введе вашу дитину в систему CRA, Канадської податкової агенції. Зазвичай, коли ви подаєте податки вперше, то в більшості випадків це треба робити поштою. І тому, чим раніше ви це зробите, то ви вже будете з цим закінчите. І всі наступні роки, коли ваша дитина буде подавати податки, то вона це зможе зробити онлайн. І, звичайно, це навчальний момент. Дитина буде відчувати відповідальність, що вона подає якісь податки, чи її щось повертають, вона вчиться бути відповідальною, і це входить в звичку.
Так.
Тому це теж гарно. Усі, хто не подавав декларацію до 18 років, наприклад, ви включали, ваші діти не працювали, ви їх завжди включали в свою податкову декларацію, повинні це зробити в рік, коли їм сповнюється 18 років.
Це обов'язково.
Це вже обов'язково, тут вже за вами вибору немає, зробити ви це мусите.
Угу. Чи вартується якихось грошей подати податкову декларацію? І так, і ні. Так як ви новоприбулі і у вас великого доходу в перший рік в Канаді швидше за все не буде, то для вас є такий варіант подати податкову декларацію і заповнити податкову декларацію безкоштовно. Є так звані податкові клініки, де працюють волонтери, і вони вам безкоштовно зможуть допомогти заповнити, ну не те, що допомогти, просто ви надаєте їм інформацію, і вони за вас заповнюють податкову декларацію абсолютно безкоштовно. Посилання на те, де знайти ці податкові клініки, ми залишимо в описі під відео. Вони є у всіх провінціях, по всій території Канади, тому немає значення, звідки ви нас дивитеся. Зайдіть в опис, відкрийте лінк, там буде форма, де можна буде обрати, в якій ви провінції проживаєте, і навіть можна буде по фільтру поставити, якою мовою ви хочете, щоб з вами спілкувалися. Ви можете знайти або україномовного, або англомовного, або якщо у вас чоловік, дружина ще якоюсь мовою спілкується, тобто ви можете знайти волонтера і спеціаліста, який вам допоможе заповнити декларацію на зрозумілій вам мові, скажімо так.
Ми буквально сьогодні спеціально випробували цей tool, чи він працює, і знайшли місце, де можуть заповнити податки безкоштовно для новоприбулих в 5 хвилинах їзди від нас.
Угу.
Тому шукайте по адресу, і так, це дуже зручно і дуже класно.
Зручно. Угу. Значить, хто може претендувати на те, щоб звернутися в цю податкову клініку і вам безкоштовно заповнили податкову декларацію? Це можуть бути дорослі 65 плюс років і старше, особи, які не мають житла. Це можуть бути корінні народи Канади, сюди ми не входимо. Тут можуть бути люди зі скромним доходом. Зараз ми через кілька хвилин розкажемо вам, скільки то доларів той скромний дохід.
Угу. Що то таке скромний дохід вважається?
Новоприбулі в Канаді, тобто це українці, які приїхали в 2022 році по CUAET, особи з обмеженими можливостями і також студенти. Якщо ви відноситеся до однієї з цих категорій, то, звичайно, ви можете йти в податкову клініку, вам безкоштовно там заповнять. Що таке скромний дохід
Отже, що вважається скромним доходом? То якщо ви одна людина і заробляєте до 35 тисяч доларів в рік, то це вважається скромним доходом.
в рік?
45 тисяч доларів на двох людей, до 47,5 тисяч на трьох, до 50 на чотирьох, до 52,5 на п'ятьох людей. І якщо у вас є в сім'ї більше ніж 5 людей, то 52 тисячі 500 плюс 2,5 тисячі на кожного наступного члена сім'ї.
Наступного.
Тобто, якщо 6, 52,5 плюс 2,5 і так далі.
Я тут хочу єдину поправку зробити. Наприклад, 5 членів сім'ї, то це не те, що приїхала я, моя кума, наші кузини і ще їхні племінники.
Так.
Тобто це не сім'я з 5 чоловік. Сім'я в Канаді рахується, це чоловік-дружина або common law, навіть якщо вони не одружені офіційно, але вони проживають в громадянському шлюбі, їхні діти чи їхні утриманці. І так само можуть бути їхні, наприклад, ну, батьки, якщо ви приїхали з старшими батьками. Ваші кузени, тітки, вуйки, вони мають, якби, вони вже не відносяться до вашої родини близької, до вашої сім'ї, скажімо так. Тому вони подають цю декларацію окремо. Окей, поїхали далі.
Також береться до уваги, наскільки проста чи складна у вас податкова ситуація. Тобто, якщо у вас було там 10 якихось робіт дуже різних, то це може ускладнити справу, звичайно. Але наведемо приклад простої податкової ситуації. Наприклад, якщо ви працювали на одній роботі, отримували чек, і з вас вираховували податки, і вам дали форму T4, тобто Т4, То це проста ситуація, ви приходите і вам роблять податки без проблем. Якщо ви отримували пенсію, якщо
Ну, пенсію ще наші люди, можливо, тут, ну, не отримують, але
не отримують, але, ну, знати треба. Пільги, якщо якісь у вас були, є, може будуть, щоб ви знали.
обов'язково є і були. Тобто це 3 тисячі, які ви отримували на дорослих, 1,5 тисячі на дітей. І якщо ви ще отримували якусь соціальну допомогу від провінційних урядів, то ці гроші потрібно так само декларувати. Єдине, що вони не оподатковуються. Ви їх декларуєте, але податок з цих грошей вас знімати не будуть.
В різні стипендії, гранти, якісь відсотки, якщо є у вас вкладення. Тобто я не думаю, що то до нас буде.
Відсотки — це якщо ви заробили, напевно, більше, у вас там interest від тих відсотків більше тисячі доларів в рік, то ще вас не стосується. Тому я би сказала так, що більшість новоприбулих, які прибули в 2022 році, ви маєте право піти в ці податкові клініки, і ви можете скористатися цією послугою, щоб вам безкоштовно подали податкову декларацію.
Тут я лише хочу таке сказати про безкоштовні клініки, то вам вибирати, ви собі думаєте і мусите, можливо, з кимось ще порадитися, але буває так, що в податкових клініках, не тому, що вони погані, а просто може бути чи мовний бар'єр, чи... Я би радила з свого досвіду все ж таки йти до професіоналів платних, вони не коштують.
До бухгалтерів.
Ми самі знаємо, що це не коштує бозна яких великих грошей.
Ну, давай скажемо, скільки ми платимо.
В минулому році, мені здається, я заплатила 203 долари за податки.
Угу. За сім'ю.
Нас четверо людей, і ми заплатили 203 долари за минулий рік. А до того рік то ще дешевше було. Дивіться чому. Люди, які це роблять за гроші, я знайшла дуже гарних українських дівчат, і до яких потім затягнула Лану.
Лінки залишимо внизу на них.
То не на правах реклами, просто я чесно, бо в мене попередній бухгалтер трошки зробив нам кашу, то дівчата мусили все розсортувати, там навіть нам довелося невеликий штраф заплатити. Тому доброго бухгалтера варто знайти надійного, з яким ви будете роками і роками, бо він знає вашу історію. І такі бухгалтери знаходять шляхи, як допомогти вам заплатити як можна менше і отримати повернення як можна більше.
Повернення.
Не шляхи нелегальні, але просто вони знають все. Це їхня робота full-time. Навіть коли немає податкового періоду, вони отримують листи, вони проходять тренінги, вони читають, вони готуються до податкового сезону. І тому, коли приходить податковий сезон, то вони знають все про все і можуть вам порадити, підштовхнути, а чи ви платите за це, чи ви платите за це, а може ще тут попробуємо, як ви. Тому я вважаю, що інколи варто заплатити за таку послугу, і в кінці кінців вам це вернеться сторицею в формі якихось повернень від держави, чи може якихось пільг, ніж коли ви, наприклад, зекономите тих 100 чи 200 доларів, але чогось недоотримаєте.
Угу.
То просто я тут ділюся досвідом, ви собі самі виріште, я нікого ні на що не агітую, але
Власне. Є варіант такий, є такий.
так.
Давай розкажемо, які документи вам потрібно з собою принести чи до бухгалтера, чи до податкової клініки для того, щоб подати податкову декларацію. Отож, є певний перелік форм, які з собою потрібно взяти. Одна з самих популярних форм, вона називається Т4. Це є форма про заробітну плату, вам її дасть ваш роботодавець. Тобто, якщо ви працюєте на чек, то от зараз вже січень, лютий, або вам роботодавець сам про це скаже, або ви можете підійти і запитати, коли ви можете отримати форму Т4. Там в тій формі буде написано, скільки ви за 22 рік заробили і скільки з вас, якщо з вас знімали податки, роботодавець платив відрахування в різні фонди, то там теж ця сума буде вказана. Якщо ви там працюєте як не self-employed, а ніби по контракту, то там буде вказано, скільки там, ну, що за вас не платили, але тоді вже бухгалтер відрахує, так, скільки ви заробили.
Скільки ви заробили, так.
Так само є така форма, яка називається Т4А. Це форма, якщо ви отримували якісь комісійні, пенсії, гонорари, нагороди і таке інше. Є форма, яка називається Т4Е. Це є виплати по безробіттю та інші соціальні виплати. Так само цю форму ви зможете тоді отримати в соцслужбі. Є форма Т5, це якщо це дивіденди, якісь відсотки або роялті. Є форма Т3, там трастові доходи, різні доходи з акцій. Форма Т5007, соціальна допомога. Форма Т5018, доходи з контрактової роботи на будівництві. Ми, можливо, я це скопіюю так само в описі, закину під відео.
Угу.
Є ще, ви можете ще декларувати інші доходи, на які вам не потрібно ніяких підтверджуючих формі папірців.
Це просто за словами.
Наприклад, якщо ви хочете, ви працюєте офіціантом чи офіціанткою, ви заробили чайові, якщо ви хочете, ви можете ці чайові так само задекларувати.
Ви, наприклад, кажете, стільки в мене було, але тут...
Ну, не те, що ви хочете, ви, типу, зобов'язані ці чайові задекларувати як ваш дохід.
Попереднє речення ви не чули від мене. Аліменти, якщо ви отримуєте, так само їх потрібно декларувати. Відсотки зароблені якісь там за кордоном з ваших доходів. От багато людей нас запитували, чи потрібно декларувати дохід, який я отримаю в Україні, наприклад, чи в іншій країні. Ну, по закону так, в Канаді, якщо ви отримаєте дохід ще десь, він так само оподатковується, але це з ваших слів. Ви про це задекларуєте, ви про це скажете.
Або не скажете.
Я заробив в Україні стільки-то там грошей, ще в мене там, я не знаю, я якісь проводжу консультації, репетиторство і так далі, роблю сайти, тому от в мене такий дохід, ви це декларуєте. А дохід з оренди, якщо у вас є якесь майно і ви здаєте оренду, бізнес-дохід самозайнятої людини, якщо ви робите нігті, волосся, макіяж, там, вії, брови і так далі, і якийсь дохід з інвестицій. На це ніяких форм не потрібно, ви просто кажете бухгалтеру, ще я заробив стільки-то грошей готівкою за рік. І все.
Це має сенс, декларувати такі гроші має сенс, коли я вже тут. Тобто ви ніби...
Знову ж таки, ми думаємо, що податкова не буде дивитися це наше відео, тільки між нами і вами.
Так. Такий дохід має сенс декларувати, якщо ви плануєте наступне. Купляти якусь будинок, чи житло, чи авто, якісь великі покупки, і для цього вам потрібно мати за рік або за останні 2 роки великий дохід, тому тоді є сенс декларувати все, що тільки можна, щоб показати, що у вас великий дохід, що ви надійний купляльник, позичальник, бо ви знаєте, ви все купуєте в Канаді в кредит, бо мільйон на хату ніхто не складати не може.
Чи авто дороге щось, щоб показати, що у вас великий дохід.
Тому це має сенс. Якщо ви такого поки що не плануєте, бо ви новоприбулий, то думайте, як вам краще зробити, вигідніше, мудріше.
Як вам вигідніше.
Тут ще таке я хочу сказати, що дуже багато людей чомусь заморочуються на податках, і в мене таке враження, що вже починають не спати ночі і мати якісь... Культурний Так, не думайте взагалі про ніякі податки.
Культурний шок у людей. Це так легко.
Багато хто питає, що а скільки приблизно то буде. Ніхто, якщо вам приблизно хтось скаже, скільки то буде, то вже не є ніякий професіонал своєї справи. Бо я спеціально недавно зустрічалася з одною з тих дівчат, які роблять нам податки, і я кажу, чи можливо таке сказати? Неможливо, все дуже індивідуально, все залежить, скільки ви платите за оренду, за які у вас інші витрати, там інтернет, телефон. Тобто ви приходите до... Ви не заплатите ніякі страшенні гроші. А взагалі перші кілька років ви, напевно, нічого не будете платити, або ще й вам будуть повертати.
Ви можете взагалі нічого. Так швидше за все і буде.
Тому не старайтеся нічого вираховувати.
Наперед ви нічого не вирахуйте, будьте спокійні, йдіть до професіонала, все обдумайте, на що ви витрачали гроші, все йому розкажіть. Вони скажуть, наприклад, це не має значення, ці витрати, то ви вже собі на наступний рік будете знати, що за цим я навіть не слідкую. О, а це важливі витрати, тобто за це треба зберігати чеки, чи там якісь накладні, чи щось таке. Тому цим взагалі не партеся. Це останнє, що має бути на списку ваших переживань і тривог.
100%.
Прийдуть ті числа, які мають прийти, зв'яжетеся з професіоналом. Я ще тут хотіла...
Кінець лютий, березень, квітень, маєте купу часу податися на податки.
Так. Протягом березня я би радила, щоб дати і бухгалтерам, так, бухгалтерам вашим час все добре розглянути і подати, і ви, щоб були спокійні, що ви все встигаєте, аби також в останню хвилину, ну, ви не переживали і не стресували.
Це для нервових, хто спати не може. Не стресували.
Але тут, ти знаєш, що я собі згадала про такі всякі книжечки і диски, які продаються в різних магазинах, в Волмартах і в Костках, якісь там TurboTax і тому подібні.
Є аплікації на телефон. Я залишу лінк, якщо це можливо для тих, хто нас дивиться вже в Канаді, живе кілька років, і, ну, ви якби вже знаєте про податки, це не ваш перший рік, то ви можете самі, і у вас дуже проста ситуація, ви працюєте на одній роботі, у вас одна форма там Т4, скажімо так, то ви можете самі заповнити це з Apple на телефон, це дуже просто.
Так. Це також просто і можливо, тобто ви можете подивитися і ну, собі обдумати це. Але тут знову ж таки підводний камінь. То деякі є видання безкоштовні, такі найпростіші, але коли я от спеціально пробувала там йти далі і далі, і як у вас тільки трошки ускладнюється ситуація, то вас вже просять за один tax return, там, наприклад, $20, а за два ще скількись там.
Угу. 50, наприклад.
І то в кінці кінців виходить невигідно, бо ви самі морочите собі голову, ви тратите свій час, забираєте час від сім'ї і від...
Заплатіть бухгалтеру і спіть спокійно.
Так, бо то колись в мене така виникла ідея на короткий період часу.
Ти хотіла навчитися податки подавати.
І я собі думаю, чому я не можу то? І я можу, і ви можете, всі ми можемо, але то не вартує.
Але не хочу.
Я краще буду робити ту роботу, яку я роблю, знаю, я попрацюю кілька годин, зароблю на те, щоб заплатити бухгалтеру, і він зробить прекрасно, і я ні за що не буду переживати.
Податки.
Тому податками не переживайте, все у вас буде добре, щасти вам у всьому.
Секундочку, давай ще скажімо для дівчат наших бухгалтерів, які приїхали з України, таку підказку, може хтось захоче.
Угу. Дуже так.
Дивіться, про ці податкові клініки, які ми розповідаємо, в них працюють волонтери. І так само вони постійно на податковий період набирають на роботу волонтерів.
Тому, якщо ви знаєте англійську мову і ви хочете працювати accountant ом, ну, в бухгалтерії в Канаді, то це ваш шанс. Ми залишимо посилання, як можна до них податися на цю волонтерську посаду. Звісно, вони вам нічого платити не будуть, але у вас буде класний шанс зсередини, ну, вони вас відповідно навчать. Тобто, і там є різні посади, це не тільки бухгалтер, в них там є різні позиції, там людей на вході вітати, я не знаю, там асистент бухгалтера.
Щось асистувати бухгалтеру, то, можливо, перший раз ви прийдете, то вам не скажуть, ну, комусь податки робити, але ви можете бути прикріплені до когось і дивитися.
Там є кілька позицій. Є. Якісь форми перевіряти, можливо, якісь там щось сканувати, якісь ксерокси робити. І це дуже класно, тому що вас навчать, ви розберетеся в цій податковій системі зсередини, вам дадуть якийсь папірець, що ви там були, волонтерили стільки-то годин, ви зможете це написати вже в своє канадське резюме, що ви там працювали, тому що будь-яка волонтерська робота, ви її можете написати в резюме як досвід роботи.
Угу.
Ви можете з тими людьми познайомитися, і коли ви будете влаштовуватися на роботу бухгалтера, то вони можуть бути вашими референсами, тобто, як це по-українськи, я забула слово. Ну, одним словом сказати, що ви класна людина, гарний фахівець, і ви там
Дати рекомендацію.
дати вам рекомендацію, так я згадала. І ось там просто купа позитивних моментів. Тому не встидайтеся, не думайте, що ви там чогось не зможете і вас не візьмуть. Пробуйте, ми залишимо посилання, як податися, залишити заявку, щоб вашу кандидатуру розглянули на цю вакансію волонтера. Тому класно, я думаю, що можете спробувати.
Полайкайте наше відео. <laughs> За цю рекомендацію всі бухгалтери полайкайте відео, а ми порахуємо, скільки бухгалтерів дивилося наше відео.
Обов'язково. І поділіться з іншими бухгалтерами. І ще скажіть в коментарях: "Я бухгалтер". А ще одне, ми знайшли відео на офіційному сайті канадському, воно буквально на 5 хвилин, коротеньке про те, як працює там податкова система в Канаді, то ми просто посилання залишимо внизу на відео з офіційного сайту, воно українською мовою, тому зайдіть, подивіться.
Отже, щасти вам, податками не партеся, все буде добре.
Все буде добре.
І до зустрічей!
Давайте все, па-па.